Шановний водій, ви відмовляєтесь?
Від чого?
Пред'явіть посвідчення водія.
Ви мене попереджили згідно статті сорок, що ведете фото...
Я вас попереджую.
Нічого не попередили.
Я ще попереджу, не переживайте.
Ваше посвідчення.
З- Згідно статті сорок, я вам покажу.
Посвідчення вісімнадцять пункт три.
Я покажу вам своє...
На першу вимогу особи. Я вимагаю з вас посвідчення.
Покажу зараз вам я. Посвідчення водія. Я покажу вам посвідчення.
Я з вас вимагаю посвідчення.
Капітан поліції, тому що значок є, капітан поліції.
<coughs> Мені мало.
Ви не вимагаєте посвідчення.
Мені ма. Згідно двісті п'ятдесят першої статті, покажіть мені докази мого правопорушення.
Хорошо. Добре, в суді надам. Я відмовляю вам докази.
А.
Я ще не розумію.
Ви, ви маєте такі повноваження відмовити?
Конечно, конечно.
Ужас. Чучело мяучело стоїть, блядь, на заправці, розводить на знак. Щас я покажу, як цей знак. Як він розташований і де він знаходиться. Знак ось такий, і він мені розказує, ось знак стоїть, встановлений. От його видно? Що в'їзд заборонено, блядь. Розказує, сука. Я за твою камеру дуже радий, там знака то не видно, блін.
Є. Ну і все. То подивись, побігай ще тут.
Так біжи, подивися, як той знак установлений, тільки що виходили.
Там видно, бо я тут стояв. Я тут стояв, ти не переживай.
Вийдь отуда та й побачиш.
То я виїду. І ти виїдеш.
Вийду.
Діло.
Конечно, вийду. Пався, блін.
Та що ви там кричите?
Ну, так що ти доколупався?
На публіку вірите?
Ти розглядаєш справу, так розглядай.
Підійдіть сюди, бо зараз буду розглядати. І ще побігайте.
Слухай, розглядаєш справу, так розглядай, згідно,
Побігайте. Побігайте.
згідно передбаченого законодавства.
Шановний, все. Не розказуйте мені, що не робити, я вам не буду розказувати, що далі.
Ну давай, будемо розказувати. Дай мені телефон. Набери сто два.
Повезло, що зв'язку вам немає.
Та нічого мені не повезло.
Повезло.
Нічого мені не повезло.
Повезло.
Розказуєш, повезло. Щас повезе тобі, щас оставлю заяву, побачиш.
Що?
Що-що?
Та в мене п'ятнадцять свідків, зараз опитаю, що ви заїхали сюди, та й все.
Ну так хорошо, опитуй, опитуй, опитуй.
І не будеш пита... розпитувати по постанові.
А прийдеш тоді з поясненнями до мене, ознайомиш, да.
Добре, не буду я пояснення вас відбирати. Знаю, страшне, не страшне.
Да, я вас уважно слухаю, що?
Шановний водій, ви відмовляєтесь?
Від чого?
Пред'явіть посвідчення водія.
Ви мене попереджили згідно статті сорок, що ведете фото...
Я вас попереджую.
Нічого не попередили.
Я ще попереджу, не переживайте.
Ваше посвідчення.
Згідно статті сорок, я вам покажу.
Посвідчення вісімнадцять пункт три.
Я покажу вам своє...
На першу вимогу особи. Я вимагаю з вас посвідчення.
Покажу зараз вам я. Посвідчення водія. Я покажу вам посвідчення.
Я з вас вимагаю посвідчення.
Капітан поліції, тому що значок є, капітан поліції.
<coughs> Мені мало.
Ви не вимагаєте посвідчення.
Мені ма.
Ви не вимагаєте посвідчення.
Мені мало вашого... В смислі?
Ви пред'явіть посвідчення водія.
На першу вимогу особи?
Я вам пред'явлю, ви не пред'явіть посвідчення, з ким я спілкуюся.
Давайте, давайте. Ми на базарі.
Ні, не на базарі.
Ну так давайте посвідчення.
Ну то зробіть те, що вам...
Посвідчення.
Як ви чуєте мене чи ні?
Посвідчення.
Хорошо, добре.
Я відео скину. В інтернет.
Пред'явите при розгляді справи.
Ні, я в інтернет скину. Вам, вам пред'являть не буду.
Ви, спра... Ви справу щас розглядаєте? Так давайте будемо ознакомлюватися.
Я буду розглядати, я кажу.
Згідно двісті п'ятдесят першої статті, покажіть мені докази мого правопорушення.
Хорошо. Добре, в суді надам. Я відмовляю вам докази.
А.
Я ще не розслідую.
Ви, ви маєте такі повноваження відмовити?
Конечно, конечно.
Ужас.
Ужас.
Знаток права, блядь.
Слідкуйте за своїм словом. Не...
Як хочу, так і розмовляю.
Кажу, слідкуйте.
Ви в мене довіри і поваги не викликаєте.
Це ваша с- суб'єктивна думка, ви мене не викликаєте.
І що?
Ну і все.
Ну то й до побачення.
До побачення. Будете ви творити.
Їхав зі сторони Мироновки, ось знак. Який я знак порушив?
Ось що, подивіться.
Який?
То підійдіть сюди.
Мені сюди видно його, інспектор? Мені сюди його видно, я повертав з цієї сторони. Він встановлений по ГОСТу.
Знак ви.
Він встановлений по ГОСТу, я його бачив.
Конечно, по ГОСТу. Будете судитися.
По ГОСТу.
З дорожньої служби.
Покажете докази правопорушення, потім будемо.
Я в мене зафіксовані вам.
Так давайте.